Taras Zahorodniy, политтехнолог, зараз долучається до нашого ефіру. Пане Тарасе, щиро вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Пане Тарасе, Лукашенко тут просто як ніби хоче на сцену і не реалізував дитячу мрію, виступає що не день, так щогодини. Аналітики Інституту вивчення війни кажуть, він веде свою якусь окрему гру, тому що нібито вже дистанціюється від цих домовленостей, в яких він був нібито безпосереднім учасником і таким ініціатором врегулювання конфлікту між Путіним і Пригожином, чи то початку громадянської війни, яка там розгоралася. А як ви думаєте, в яку гру зараз грає Лукашенко?
Ну, Лукашенка одна гра, він не хоче померти, тому що він захищає тільки власну владу і власне життя. Лукашенко мерзотник, бандит, але у нього досить, досить сильні інстинкти влади, і він розумів, в якій ситуації він опинився, що прибити його можуть або росіяни, або самі білоруси, або невідомі шахтарі, трактористи та доярки, до яких Україна ніяких не буде офіційно не мати ніякого стосунку. І тому вся його гра навколо цього вибудовується. Це перше. Наступне, Лукашенка все ще хоче і мріє реалізувати свою давню мрію, яку він намагався просувати ще в 99-му році. Це очолити союзну державу Росії та Білорусі за допомогою, в тому числі Китаю, тому що за Лукашенка стоїть Китай. Тому він досить в такому важкому в дійсності становищі, як би він там не хорохорився, не розповідав казки, як він там розрулював ситуацію з Путіним та Пригожиним. Знаєте, це давня приказка є, найбільше брешуть перед виборами та після полювання. Так от, у Лукашенка якраз така ситуація. Тому він, звичайно, намагається розпетлять, тому що ситуація пішла не за тим сценарієм, мабуть, як він сподівався. Пригожин повернувся все ж таки в Росію, йому гроші повернули. Чому? Тому що Пригожин – це є частиною, в тому числі, мафіозної держави. Він є частиною, в тому числі, упевнений, що він знає, дуже багато знає і тримає велику частину ресурсів, які в тому числі цікаві клану ФСБ і особисто Путіну. І тому Путін нічого з ним в дійсності зробити поки що зараз не може. Ось, і це в дійсності і підточує в тому числі його владу. Ну, не може так людина, яка створювала заколот, а потім була амністована, їй нічого не буде, їй потім повертають гроші. Це означає, що повторення рейду Пригожина, може не він буде, але його люди, воно з ймовірністю 99% точно буде. Тут питання поки що в часі, а спусковим гачком може стати звільнення Бахмута українською армією. Тоді він зможе це розпозиціонувати, що там були Вагнера, ми забрали, а коли почав знову Шойгу цим займатися, ми втратили. Тобто це спусковий гачок нової хвилі атаки на Путіна.
Пане Тарасе, а чи всі за кордоном побачили оцю слабкість Путіна, що його режим не такий вже й непохитний, як здавалося раніше? Чи все-таки хтось думає, ну отак прогулялися, пройшлися, і, як каже Лукашенко, ніякого шатання не було?
Ну, дивіться, побачили чи побачили, але вони бояться відійти від тої парадигми, яку Захід все ж таки сповідував до цього. Краще погана, але контрольована Росія. Але проблема в тому, що в даному випадку Путін продемонстрував, що навіть за наявності Путіна при владі Росія вже не контрольована, так, в тому числі через питання ядерної зброї. Ну, найбільш притомні, як завжди, на європейському континенті є британці, які вже відверто говорять, що ми готуємося до розпаду Росії, а враховуючи величезний досвід британців з побудовою імперії, деколонізації, багато чого, я думаю, що вони будуть тут цим мотором, який буде ламати в тому числі політику Вашингтона. Чому? Тому що Вашингтон поки що, це ж, знаєте, ця ж політика статична. Ну, не статична, вона інерційна. Ну, важко поміняти парадигму, яка існує більше 100 років, що краще Росія от, цілісна і так далі. Тобто, щоб ви розуміли, вони цієї політики ще з 17-го року дотримувались, тому не слід тут недооцінювати це. І, ну, знаєте, ціла купа експертів, які на цьому вже собі ім'я зробили, купа лобістів, яким вигідніше так робити. І тут ви повинні розуміти, що є вже зараз проглядається протиріччя між інтересами Європи та Сполученими Штатами Америки стосовно Росії. Європа розглядає Росію як екзистенціональну загрозу, тобто, ну, 100% загрозу для себе, а Китай для них не ворог, а більше партнер. А для Сполучених Штатів Америки навпаки, Китай – це все ж таки ворог і конкурент, а Росія – це поки що не визначення. Саме тому ми бачимо такі хитання в Вашингтоні стосовно того, надавати, не давати Україні зброю. Абсолютно цинічні заяви, коли говорять, що ми надамо вам F-16, але після контрнаступу. На що вже пан Залужний досить гарно вже знаєте, шалбанів понадавав в Вашингтон-Пості, задаючи питання: шановні, так стандарти НАТО, ми по стандартах НАТО, і ви по стандартах НАТО збираєтесь воювати, так?
Та-та-та.
Або ви визначаєтесь, тому що фактично Україну зараз змушують воювати так, як жоден генерал НАТО собі б не дозволив воювати в першу чергу без переваги в повітрі. І тому в даному випадку, звичайно, тиснути треба теж на Сполучені Штати Америки. Це не, знаєте, не статична модель. От Зеленський правильно робить дійсно, що він їздить зараз по Європі, формує коаліцію, в першу чергу, країн в Європі, які будуть виступати за прийняття України в НАТО, так? Створюючи тиск, в тому числі на Вашингтон, який врешті-решт буде змушений здаватися і визнавати, що Україна повинна бути в НАТО, а в короткостроковій перспективі надавати зброю. Україна тут, враховуючи те, що, як я неодноразово говорив, повинна говорити, що, шановні, Росія настільки прогнила, що вона своєю гнилістю, вона вже зараз вам загрожує. Ви побоювались розпаду Росії та хаосу після української перемоги. У нас для вас погані новини. Цей хаос вже настав в Росії, так? Вони вже не можуть контролювати багато процесів. Тому ви вже зараз повинні по-іншому дивитися. Ну, наприклад, знову-таки, хто буде контролювати ядерне сховище, наприклад, в прикордонній смузі, так? Ну от, будь ласка, давайте Україні більше зброї, Україна і забезпечить стабільність цих ядерних сховищ, так? Є у нас спецназ, є у нас там центр А в СБУ, який показує, він, в принципі, на це і заточений, там є 4 тисячі людей, які воюють на фронті. От вони і готові забезпечити те, що ви давно боялися, що робити з російською ядерною зброєю. Далі ви вже вирішуєте, які країни ще будуть приєднуватись для контролю російської ядерної зброї. Хто це може бути? Ну, мабуть, це повинні бути Туреччина, країна НАТО, мабуть, Казахстан повинен бути, Японія, якщо ви не хочете Китаю, тому що Китай обов'язково в це залізе. Південна Корея, мабуть, повинна цим займатися, американці, може, фіни. Тобто ви вже повинні мислити далі. Далі, якщо починається хаос в Російській Федерації, а що ви будете робити? От вже зараз, так? Там закінчується війна, що зараз ви будете робити?
Угу. Ну так.
Далі, як ви контролювати будете Білорусь? От у мене просте запитання. Білорусь – це ключова в дійсності країна в цій схемі, тому що перемога України без контролю над Білоруссю з боку Польщі, Литви та України, вона залишає цю шпаринку, куди Росія буде залазити та погрожувати НАТО. Тому, відповідно, силовий сценарій, як він реалізовується на території Білорусі, як Україна та Польща буде забезпечувати сталу демократію там, Що буде з Лукашенка, нас взагалі не цікавить. Так, він там буде драпати в Москву, в Китай, ну, якщо встигне. Єдиний, правда, вихід у Лукашенка, якщо повертатися до початку нашого розмову, зараз швиденько, як говорять його союзники, збирати манатки та швидко їхати в Гаагу, так, і починати здавати Путіна. Єдине, що він може отримати якусь там собі амністію і якусь речі, які можуть забезпечити його принаймні життя. Іншого варіанту у нього немає. І тому тут знову таки зовсім ми не повинні, знаєте, соромитись, щось не говорити прямо. Ми повинні говорити прямо. Росія, в яку ви сподівалися, що вона буде стабільною, що Путін щось може контролювати, тієї Росії вже немає.
Угу.
Рейд Пригожина це довів.
Так.
І я запевняю, це повториться. Або Пригожин це зробить, або інший. Ну, наприклад, вийде з-під контролю один з підрозділів російської армії. Я це цілком не виключаю, тому що і піде на Москву, наприклад. Да? Оце такий варіант, це цілком можливий, тому що, враховуючи там боротьбу ФСБ та армії один з одним, я не виключаю саме такий варіант.
Пане Тарасе, хороший варіант і хороші поради для Лукашенка. На його місці я би прислухалася, або хай не прислуховується, хай йому і буде такий фінал. І у нас буквально 2 хвилини з вами залишається. Скажіть, будь ласка, чи не нагадує вам от це турне, яке зараз проводить робочий президент України Володимир Зеленський, той вояж, який був напередодні засідання саміту Групи Семи, який відбувався в Хіросімі, так? І ніби він теж промацує, готує почву. І от, як ви зауважили, не лише для НАТО готує ґрунт, а й, можливо, якщо це брати до уваги, що це Болгарія, що це, можливо, буде таки Туреччина, то це йдеться і про зернову, зокрема, угоду, і про таке розширення співпраці з чорноморськими країнами. Що ми тут ключове повинні зараз собі зафіксувати?
Ну, напередодні НАТО, це Центральна Європа, ми бачимо все інше. А НАТО і країнам Заходу слід припинити жувати нарешті шмарклі, так, організувати офіційний військовий конвой НАТО, так?
Да.
Тому що поки що за всіх віддувається Туреччина, яка взяла, як країна НАТО, взяла на себе контроль. Які перемовини ви збираєтесь по зерновій угоді проводити з Росією? Ви про що? От про що ви говорите, так?
Ну, та вона ж порушила, фактично зернова угода заблокована.
Берете Великобританію есмінець, так, есмінець, до речі, може бути не тільки країни НАТО. Ну, наприклад, Єгипет. Єгипет теж зацікавлений в зерні з України.
Угу.
Заводьте, будь ласка, беріть під контроль от всі країни НАТО.
Ну, так.
І тоді ви покажете свою силу, а не цю туфту, яку ви починаєте розповідати. Знаєте, Росія реально настільки прогнила, а ви, знаєте, от Знаєте, як заходиш в погреб, ти бачиш оцю гнилу картоплю, так?
Угу.
Вона вже прогнила, а вони сидять, дивляться на цю картоплю і говорять: та ні, це ж ще ж жива картопля, її ще ж можна їсти там, да. Ну про що ви говорите? Тому то такий тон розмови повинен бути без цих, знаєте, зауваг і так далі, які нам намагаються робити. Особливо мене смішить, коли нам починають розповідати, що Україна не відповідає стандартам НАТО і не має це.
Ага.
Ну ви знущаєтесь чи що? Тобто Албанія, яка там недалеко по корупції, виявляється, відповідає стандартам НАТО, а Україна не відповідає стандартам НАТО. А хто нас оцінювати буде? Угорщина буде оцінювати? Ну ви про що говорите?
Ага, да.
Тобто багато, багато речей можна. У нас є проблеми в судовій системі, я не заперечую, з корупцією, але ці всі проблеми спокійно можна вирішити після вирішення центрального питання безпеки нашої держави і безпеки загальної європейської безпеки. Всі інші розмови це просто на дурня називається.
Пане Тарасе, дякую вам дуже. Шкода, у нас зараз мало часу, але ми з вами щотижня зустрічаємося в інтерв'ю для Західнету, для 24-го. Друзі, приходьте ви, там завжди цікаво, як бачите, з паном Тарасом завжди актуально і фахово. Дякую вам, що знайшли час і сьогодні.
Дякую.
Пане Тарасе, до наступних зустрічей. Taras Zahorodniy, политтехнолог.